Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну і що ж, сьогодні буду відповідати на питання підписників, дуже багато мене це питали. Що ж передуватиме розвалу Росії? Ну, чи розвалиться Росія, я дивитись не буду. З першого дня війни повномасштабної, з 24 лютого, мені на Росію стабільно падає Хагалас. Така її доля, як то кажуть. Ну і що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Ну, напевно, буде три події, щось мені така цифра йде. От, ну і давайте подивимось, що буде передувати тому, перед тим, як Росія покотиться в розкішницю. Хто не знає, що це, загугліть. Ну що, поїхали. Отже, покажіть мені, будь ласка, три події перед тим, як Росія розвалиться. Що передуватиме Росії? Що передуватиме розвалу Росії? Три події. Покажіть мені, будь ласка, першу подію, яка передуватиме розвалу Росії. Скажіть вам правду. Іса. Соло. Ейвас. Так, Феху там перевернута була. Евас і Альгіс перевернутий. Ага. Ну що ж, цікаво, цікаво. Що ми маємо? Іса, Соло, Ейвас, Феху перевернута, Евас, Альгіс перевернутий. Ну, дивіться, ніби йде якась перемога, перемога часткова, да? Нібито. Тобто неможливість перемогти, це можна прочитати так. Мало того, ось якесь відстоювання інтересів починається, ну це внутрішня гризня, в тому числі, можна і так прочитати. Вивід коштів, оце от чітко і ясно, вивід коштів за кордон, ясне діло, вивід, вивіз і так далі. І стане щось то незатишно в Росії, якби. Ну це, в принципі, криза. Оце от економічна криза, коли гроші почнуть масово виводити за кордон, коли економіка посипеться, пищики їй коли насняться, да, і так далі. Оце, власне, і передуватиме розвалу Росії. Ну, Іса Ейвас, ви ж запитаєте, коли? Треба ще почекати, це ще не завтра буде. На жаль. Ну, але нічого, воно все до того йде. Тобто, тут фактично дві події показали. Якась неможливість виграти у війні, чого кажу неможливість, то що ось руна перемоги з обох боків в обмеженнях. Ну і біда з економікою, вивід коштів безпосередньо із Росії у великих масштабах. От і все. Що цього колоса на глиняних ногах то згубить? <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі, можливо, щось більш таке цікаве покажуть. Тому що це загальна така була штука. Добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, другу подію, яка передуватиме розвалу Росії. Скажіть вам правду. Знову Іса. Ну-ну. Кану перевернута. Вуньо перевернута. Соуло, ох ти ж. Ото перевернутий. Подивіться, що робиться. Лагус. І фінал цього всього. Ансус. О, так цікаво, цікаво, цікаво. Що у нас тут? Знов таки Іса спочатку. Ну, Кано перевернута, Вуньо перевернута, Соло, Отав перевернутий, Лагус, Ансус. Оце от дуже, дуже, дуже цікаво. Да загалом і це також. Ну, знов таки, показують, що треба почекати. Це ще треба почекати. А, тим не менш, це показує якісь обмеження, прихована інформація, обман. Якийсь прихований обман, от реально. Оце от якийсь як траур іде, дуже яскравий, дуже медійний, тут це не про перемогу ні разу. Отал. Слухайте, бункерного чахлика мають перед ногами винести. Офіційно. Справжнього ж то вже нема. Оце от реально. Оце от офіційний похорон. Бункерного чахлика. Що, власне, передуватиме розвалу Росії. Ось там буде вже вектор куди? Вектор на владу, на, ну, це вибори будуть, ну, номінальні вибори, там домовляться, кого поставити загалом. Тобто ось зміна влади з похороном, да, і ось, власне, зміна влади на Росії. Конкретно, щоб бункерного чахлика винесли вперед ногами. А я ще давно казав, що це буде подія та, щоб і завершення війни то прискорило. Якби його вперед ногами то винесли. Офіційно я маю на увазі. Ну, прекрасно, давайте далі. Щось коротеньке відео буде, схоже. <clears throat> Ну, просто так чітко і ясно йде одним аспектом, що тут нема що особливо якби розповідати. Так, дякую за відповіді. Ну добре, і третю подію мені покажіть, яка передуватиме розвалу Росії. Як ми зрозуміємо, що Росії настане кінець. Скажіть вам правду.
Кано Хагалас. Початок мені подобається. Турісас. Угу. Соло. Єра. Далі. Іса. Поясніть, чого, що так. То що я. А, в цьому плані. Знов таки почекати треба, от зараза. Ну добре. Що у нас тут? Оце вже цікавше. Набагато притом. Так, що ми маємо? Кано, Хагалас, Тейвас. О, Турісас, тобто. Соло, Єра, Іса, Евас. Ну що ж. <clears throat> Оце от розгорання подій. Ну це вогонь революції треба читати, тому що Хагалас показує, тим паче поряд з Турісазом, це або війна, або революція. Мені більше йде ж це в сторону революції. Ну, громадянська війна може бути. Давайте так. Ну от воно розгориться, це все медійні події, це все полум'я розгориться. Да? Ось почнуться жорсткі дії, уже з застосуванням зброї там, так далі, тому подібне. Медійна дуже подія, ми те почуємо, побачимо, це не про перемогу от не разу. Єра Іса показують, що пізніше, але Єра в тому числі показує, що повторювані події, да це ж було вже, власне. Тобто може спалахнути оце от бунти в тих регіонах, де це вже було. Ну, мені на розум зразу йде Чечня, скажімо, Дагестан, наприклад, і так далі. Тому що якась там Сибір або що, ну, маловірогідно. Знов таки Єра Іса показують, що пізніше. І по факту Евас. Спробують це все діло загальмувати, палки в колеса поставити і так далі. Вдасться сповільнити, но не зупинити. От якби навпаки випало, я б сказав, що зупинять. Но так ні. Це процес, коли цей процес піде, це вже буде незворотній процес і останній гвіздок в кришку гроба Росії, тюрми народів. Ну, знаєте, щось коротеньке відео виходить. Давайте глянемо четверту подію. Гулять так гулять. Хагалас на Росію випав, я задоволений, прекрасно, все як треба. <clears throat> Як там кажуть, нравится, не нравится, імперія розвалиться. Оце воно. <clears throat> Тільки хотілося б, щоб то було швидше. Добре, давайте далі. Так, дякую за відповідь. Ну, а раз, четверту подію мені покажіть, що передуватиме розвалу Росії. Скажіть вам правду. Дагас Ансус. Угу, ну-ну. Знову дві. Перт перевернутий соло. Ох, цікаво.
Інгус, так. Лагус поясніть, це що таке? Що це? Що це таке? А, в цьому плані. Прекрасно. Прекрасно. Гаразд, що ми маємо? Дагаз, Ансус, Перт перевернутий, Соуло, Інгус, Лагус перевернутий, Турісас перевернутий. <clears throat> Зміни законодавства якісь зразу, тому що це йде от саме зміни і закон. Зміни законодавства якісь, щось там буде зовсім накручене, незрозуміле, того що перце, що таємницю показує. Тільки як може бути зміна законодавства якась таємна, якась приписка там чи що. В такому плані, мало того, Перт показує ще невизначеність ситуації, тут воно цікаво може піти, кілька варіантів, як це може відігратись. Ну, знов таки, почуємо, побачимо, подія яскрава, подія медійна, це все туди. Буде пов'язана із достатком безпосередньо. Зараз, да, з достатком буде пов'язана із територією безпосередньо, тому що це позначка на землю і копалини. І ні, мова не про Україну. Ансус Перт перевернутий, таємні домовленості, які вилізуть на поверхню. Територія по хибному курсу відходить кудись, без війни, без військових дій. Привіт від Китая. Да-да-да. Це буде воно. Це буде воно. Ну, мало того, що да, Росії доведеться і Україні територію повернути, якби, да, буде таке. То і Китай своє візьме, без бою, хитрістю візьмуть. Ось, будь ласка. Ха-ха-ха. Ну-ну, китайські друзі, китайські братушки, ох, ті братушки будуть росіянам в спину встромляти нефритовий стержень. Ну, що, я задоволений, мені подобається. <laughs> Тільки пошвидше б це було, от в чому справа. Це не завтра буде. Ну нічого, вектор правильний, як то кажуть, правильним курсом йдете, товариші, продовжуйте в тому ж дусі, і Росіюшці буде хана. Да. Тому таке. Ну добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, закритий телеграм-чат, де ми всяке різне обговорюємо, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!